Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Boroda w Kapelusi, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити карту Shadow of the Skeleton King. Так? Ми зупинилися з вами на каналізаціях, великих баталіях серйозних, знайшли майже всі ключі, але один ключ в нас знайти не вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, не забувайте донатити на ЗСУ, будь ласка. Що ще? Да, діліться цим відео з друзями, а ми погнали. Да, і пишіть мені свої ідеї, не забувайте. Так, у мене зараз буде трохи воно виснуть, чи що. Так, а ну я зараз дещо зміню. Так, нібито краще, погнали. Ну, не знаю, наскільки краще. Привіт, мужик. А, до речі, це було дуже навіть боляче. Так, я хочу знайти ключ. Мені точно потрібен ключ. І в мене є підозра, що він знаходиться ось тут, якщо чесно. А як сюди потрапити? Страшні. Так, а ну. Так, щось я погано підготувався. За що, власне, перепрошую. Так. Троянда візера. Що, власне, ця троянда мені дає? Вона мені взагалі хоч щось дає? Так, я поки що не розумію. Я не те, щоб дуже... Привіт. А, до речі, я зараз помру. Хто зараз помре? Зараз помру я. Ні, не помру, я буду жити. Я буду жити.
Так, я, якщо чесно... Так, я, напевно, тут зачиню двері. Хочу трішки розібратися. Мені потрібно знайти ключ. Так, до речі, я оце от не позабирав усе. Тобто щось я таки пропустив. Тобто я не все знайшов. Значить, якщо я пропустив щось тут, на таких простих етапах, можливо... <clears throat> Так, можливо, я пропустив щось і на складніших етапах. Так. Перепрошую. Так, що ж тут? Де ж може бути цей ключ? А власне, який ключ нам потрібен? Давайте ще раз ми це перевіримо. Так, нам потрібен жовтий ключ. Ой, жовтий ключ, жовтий ключ, жовтий ключ. Що ж я міг пропустити? Хтось би мені підказав, було б дуже добре, друзі. Тому я буду дуже вдячний вам за підказки, нагадую. Так, нагадую, що я думав, що тут є прохід. Ці скелети мене трішки підбільшують, якщо чесно.
Там я дивився. Там теж дивився. Але навіщо потрібна верхня дірка, якщо... Так, ти правила не порушиш, мабуть. Добре. Тут теж нічого немає. От в чому справа, розумієте? Ніде нічого немає. Так. От же ж цікаво, були б якісь підказки. Були б якісь підказки, але так. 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 Текс. Ну тут я нібито як все, що тільки можна зробив, ні? Так не здається, ні? Це ось такі мають бути проходи маленькі. Так, тобто... Так, так. Я навіть не здогадуюсь, чесно. Єдина підказка, до якої в мене поки що є доступ, це ось тут.
Так, але я тут нічого не бачу. От в чому питання. Я так не хочу лізти в каналізацію. Невже мені знову доведеться лізти в каналізацію? Ой, захистіть мене від цього. Так. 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 Так, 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 так. Ну що ж. А що ж. Можливо, мені щось потрібно сюди кинути, щось потрібно зробити, але я поняття найменшого не маю, що це може бути, якщо чесно. Нехай я кину от сюди цю штуку. І це нічого не змінює, правда? Ну, власне, на це і... Так. Щось сюди клав. Щось я клав сюди. Щось відкриється, може, ні? Ні, нічого не відкривається. Та що ж таке? Так. Книжка, книжка, книжка. Це якась підказка має бути, чи що це має бути? Зілля регенерації. Так, ну це я знаю. Зілля сили. Так. Так, ну, мені потрібно зілля регенерації добре підігріти. Я знаю, що я неправильно б'ю, але це вдалий спосіб, якщо ви хочете уникнути. Так. Добренько, я щось більше не здогадуюсь, якщо чесно. Де може бути ключ? Можливо, я щось пропустив. Можливо, я щось пропустив.
Насправді, можливо, це щось знаходиться ось тут. Але навіщо мені зілля сили, а? О, вже ці біди з цими скелетами. Ну, якось швидко респляться. Мені це трошки не подобається, якщо чесно. Так, народ. Ну, ми пробували щось знайти, але в нас це не виходить. Але в мене є... Зачекайте, в мене є ось важіль якийсь. Це ж... Серйозно? Це серйозно. Я знайшов жовтий ключ. Так, ну, я знайшов всі ключі. Може, хтось мені відчинить двері? Чи як? Ну, я всі ключі знайшов. Можливо, так? Ні? Але ж я все зробив. Але ж я все зробив, що не так? Але чому?
Це незрозуміло для мене, якщо чесно. Можливо, варто змінити їхній напрям? Так, для мене це трішечки незрозуміло. Так, для мене це незрозуміло. Я знову десь не розібрався. А де я не розібрався? Хто мені підкаже? Хто мені підкаже, в чому я налажав? Так, народ, продовжуємо. <clears throat> Продовжуємо. Я взяв невелику паузу, подивився на відео. І перше, про що я подумав, це... Де ж я її бачив? Де я її бачив? Де бачив? Щас покажу вам, що саме я бачив. О, ось картинка. Подивіться. Ключ. Він дивиться в оцей бік. Да. Але де були ще картини такі? Де? Мені потрібна синя і рожева чи то фіолетова. Так, вентиляція — це мій дім, тому вентиляції мене не чіпать, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, не чіпати мене в вентиляції. Але ж тут була десь картинка, ні? А, мабуть, в цій кімнаті, в яку я не можу. Де? Ну, вона ж для чогось потрібна, ця кімната? Чи я в ній був? Чи я взагалі щось не дуже розумію? Ладно, нехай. Не страшно. Сходимо сюди. Сходимо сюди. Але картини...
Але нема їх тут. А що може вказувати на напрямок ключів? О, як мене втомлюють ці загадки, це кошмар. Де ж були, де були, де були, де були? Так. Де? Так. Ні, ну, серйозно, ви знущаєтесь чи що? Ви знущаєтесь? Ладно, сходимо ще сюди. Може, тут щось є. Я чесно, я не знаю. Друже, ти теж нічого не знаєш, да? Може, в мене тут було щось? Але ж нема. Але ж нема. Так, ну, і тут нічого нема. І тут нічого нема. Ну, це просто, я не знаю, чесно кажучи. Для мене це щось якесь знущання. Я дуже не люблю квести і хорори. І дуже хороша причина, да? Чому? До речі, привіт. А може ми <laughs> зробимо дещо інакше? Так, друже, мені ти зовсім не цікавий. Так. Так. Окей, народ. Поки я тут думав, з'явився воно ще один скелетик, якого треба, мабуть, винести. Ану, чоловічок, іди сюди, бо ти мене будеш дуже сильно напружувати. Значить, дивіться, я так розумію, все-таки картини. Да, я трішечки піддивився, що це картини. Так, і це... Де картина була з...
Оно. Ось, бачите? Так, ось ключик у нас показує туди, вліво. Що, ні? Ну, та що ж таке? Може туди? Ух. Оце так була схема. Я вже дуже сподіваюсь на цей чекпоінт, я вже просто, мені вже набридло. Ух, я вже просто не знаю, я стільки часу витратив на намагання туди просто і ще раз, і ще раз, і ще раз. Ух, я сподіваюся, що далі буде простіше. Чудово, ми упали. Значить, да. Ми упали і збереглися. Так, тут у нас висить. Друже, ти як? Віддай. Так. Тут шахтар, я так розумію. А тут... Я це не... Ні, я це не можу забрати, я можу полагодити. Я можу... Я взагалі хоч щось в цій грі можу. О, щит! У мене є щит. Нарешті. Ух, це дуже-дуже навіть обнадійливо. Я би забрав металеву броню, але забрати її я не можу. А тут щось є? Нічого тут немає, аж нічогісінько. От, нагрудник твій, друже, я заберу. Та що ж ти такий? Навіщо мені оце?
О, оце воно. Оце воно. Це те, що потрібно, да. Так, ладно. Добре, народ, на цьому ми поки що будемо закінчувати. Так. Будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд. Дякую за те, що залишалися на цьому каналі і додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Діліться цим відео з друзями. Не забувайте донатити на ЗСУ, тому що хлопці і дівчата за нас воюють, відстоюють нашу незалежність. Бажаю вам позитивного настрою, чудового дня і взагалі всього найкращого, що тільки можна побажати. Дуже дякую вам і все, па-па!